Ось на кінець-то прийшли до моря. Ось хочу показати, сам прохід знайшли. І от морські простори. Десь там вдалечині видніється протилежний берег з однієї сторони, а з іншої вже лінія горизонту. Хоча ще практично тільки пройшли і не встиг розібратися, де тут що. А просто щоб показати саму берегову частину. От йшли десь звідти, пройшли трохи задалеко, побачили приватні будиночки на узбережжі, надзвичайно мальовничі, надзвичайно різноманітні по стилістиці. Будиночки в різних архітектурних рішеннях з різними дахами, солом'яними, ультрасучасні. От датчани купують собі ділянки на такі прибереговій зоні і будують тут свої дачі. Яхт тут, звичайно, вон там вдалечині просто маса цих яхт.
Водичка чиста. Таке узбережжя. Морське узбережжя.